Як тільки водойми вкрилися кригою, люди почали виходити на лід. Традиційно така легковажність дуже часто має трагічні наслідки. Тож, аби попередити зростання небезпечних подій на зимових водоймах, подільські рятувальники посилюють профілактичну роботу та нагадують громадянам правила безпеки на кризі. Під час роз'яснювальної роботи біля водойми ДСНСівці розповіли дітям та дорослим про небезпеку виходу на тонку кригу, заходи безпеки на льоду тощо. Всі учасники бесіди також отримали інформаційні листівки та друковану продукцію, розроблену ЮНІСЕФ України спільно з ДСНС.
Сьогодні подільські рятувальники провели профілактичний захід щодо попередження виникнення надзвичайних подій на водоймах у зимовий період. Настала зимова пора, і люди виходять на водойму задля розваг або риболовлі. Тому рятувальники хочуть нагадати декілька безпечних порад під час зимового відпочинку на водоймах. Загалом Державна служба з надзвичайних ситуацій не радить виходити на водойми у зимовий період, аби не наражати себе на небезпеку. Але якщо ви виходите на водойми і берете на себе таку відповідальність, то дотримуйтесь декілька основних правил. Перш за все, йдучи на водойму, попередьте рідних або сусідів про своє місце знаходження. Ступати на лід треба там, де вже проходили люди. Перш ніж ступати на лід, треба дізнатися товщину льоду, вона повинна бути не менше ніж 7 сантиметрів. При риболовлі треба робити лунки на безпечній відстані. Ця відстань повинна бути щонайменше декілька метрів. Не виходьте на водойми у нічний або темний час доби. Не збирайтеся на водоймі великими кількостями людей, не більше двох-трьох осіб. Категорично забороняється виходити на лід під час відлиги. Дотримуйтесь цих основних правил задля збереження власного життя та здоров'я.
Тож бережіть себе та своїх близьких, не ризикуйте на льоду і завжди дотримуйтесь правил безпеки. Залишайтесь уважними та обережними, адже ваша безпека – це найважливіше. Пам'ятайте, що життя та здоров'я безцінні. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.